Запорозький край – це земля суворого клімату й безкраїх степів. Північні землі були більш родючими та придатними для життя, але чим ближче до Чорного й Азовського морів, тим більше простягалися сухі степи. Літом тут панувала виснажлива спека, взимку – лютий мороз і пронизливі вітри. Відсутність густих лісів робила виживання неймовірно важким. У степу можна було тижнями блукати, не зустрівши ані дерева, ані води. Та ближче до Дніпра відкривався зовсім інший світ, справжній оазис. Для козаків ця ріка була священною, вони називали її Дніпром-братом. Дніпро мав дев'ять різних порогів – Кодацький, Сурський, Лоханський, Дзвонецький, Ненаситець, Вовниський, Будило, Лишній та Вільний. Найбільшим і найстрашнішим був Ненаситецький, його гуркіт було чути за багато верст. Від порогів тягнулися кам'яні забори, що здіймалися з води, а вздовж берегів простягалися густі плавні. Вони були малопрохідними, але щедрими, давали козакам ліс, сіно, дичину і захист. Найвідомішим був Великий Луг. Козаки казали «Січ – мати, а Великий Луг – батько». Так згортувався характер запорізького козака, вільного воїна степу.